Якими методами можна боротися? Тобі ти думаєш, от ти конкретно хочеш боротися, можеш.
Не знаю, я хочу попробувати свої методи, я їх зараз не буду розголошувати. Я їх розголошу тоді, коли в мене це вийде.
Угу.
От і все. Я думаю, якщо в мене вийде цей мій метод, я його обов'язково з ним поділюся з телеглядачами цим методом.
От ти бачиш успішних наркоманів серед своїх знайомих, які вживають?
Які зараз на даній вживаті стали успішними, не бачу.
Да.
Нема таких.
Ти розумієш, що це чос.
Це, звісно, що це чос. Це ілюзія. Нема такого.
А бачиш людей, які кинули вживати, і в них є сім'ї, наприклад.
Бачу.
От що думаєш на рахунок цього? От взагалі як в тебе? Хочеш такого?
Що я думаю? Звичайно, що хочу.
Ну, але з наркотиками це неможливо.
Це нереально. От даже, от скажімо так, от мені марихуана взагалі ніколи не мішала і не мішати, і не буде мішати, бо це така фігня. Це я можу курити, можу не курити, я можу і не вживати, можу вживати. Це таке, це як прийшов, так і йшло. Воно, це я не вважаю, це як пиво в магазині, знаєш, тут прийшов, попив, не п'єш. От так само, як я алкоголь п'ю. От так само я і марихуану можу вживати. От, наприклад, хтось мене покличе, йдемо вип'ємо. Я вип'ю там раз, два, все. Буде, з мене хватить. Я не буду до тої кондиції, кричати, давай ще одну, типа, на коня. Ні, я такі ігри не граю. Я завжди, коли була така компанія, навіть той алкоголь, це ж теж наркотик, який там скажу, о, давай вип'ємо ще, типу, на коня, що ти ля-ля, давай там, типу, що ти морозишся, ти якийсь не такий. Головне з такої компанії зразу зніматися. Якщо ти маєш клепку, то ти станеш і підеш. Якщо не маєш, то ти можеш натрапити на таку неприємність, що можна навіть серед тої компанії, як то кажуть, бий своїх, щоб чужі боялися. Навіть така фігня присутня може бути.
Дякую, Страт Вандерстрат. З вами
Страт Вандерстрат, Кракін Трак.
був Позитрон Центральний, Дабі Дабі Дабі. Всім не вижити.
D.
DAD, тюрма, заклади та смерть. Чекає тебе, якщо ти не зіб'єшся.
Да, наркотики вони йдуть рядом з тюрмою.
І з дурдомом.
І з дурдомом.